Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні до нашої студії завітав громадський та політичний діяч, колишній очільник Надвірнянського району Богдан Адамович Березицький. Вітаємо вас, Богдане Адамовичу.
Вітаю вас і наших е, глядачів, надвірнянців з сьогоднішнім, сьогоднішнім святом, це святом української патріотичності, української патріотичної молоді.
Богдане Адамовичу, січень місяць так уже склалося, що для історії України є дуже насичений різними історичними подіями. Власне, сьогодні ми згадуємо бій під Крутами. Знаємо, що в цьому бою загинуло приблизно триста українських студентів. Це молодь, яка віддала своє життя за Україну, за тодішню Україну. І, власне, Богдане Адамовичу, з історичної точки зору, яке значення цей бій мав для створення Української Народної Республіки?
Ну, для Української Народної Республіки як органу влади, як структури офіційної, е, ця трагедія е, мала якоюсь мірою спам'ятала керівництво Центральної Ради, е, тому що треба в умовах тих, які склалися на той час, діяти більш організовано і більш рішучо. Я почну все-таки, це сьогоднішня дата і пам'ять молодих українських патріотичних студентів, то я опишу ті події, які відбувалися, власне, уже під Крутами, а потім повернуся, очевидно, до передумов, що зумовило, чому практично молодь патріотичну, яка об'єднувалася лише кілька днів до цього в студентський патріотичний курінь січових стрільців чи полк січових стрільців, і чому саме цю силу вибрали для того, щоб вона виступила на зустріч військам під командуванням Муравйова і Коцюбинського, і ще Антонов був такий військовий діяч в Росії, в більшовицькій Росії. Вибір цих молодих, цієї молоді, триста чоловік орієнтовно, був чисто випадковим. Впродовж одного-двох тижнів напередодні, а не в той вже момент, коли війська е, підходили, війська російські, більшовицькі підходили до, е, на Чернігівщину вступили, була захоплена вже Полтава. Е, можна було зібрати сили порядку за один-два тижні, які би чисельністю і боєздатністю значно перевищували московські більшовицькі е, війська. Але на, через суперечки, дискусії у Центральній Раді, хаос, який планував там, анархія, яка була в місті Києві, не дозволила це зробити. Єдиною організованою силою це були українські січові стрільці, Там полк Полуботківський, червоні і чорні гайдамаки, і ще кілька структур формування, які підпорядковувалися безпосередньо фактично Симонові Петлюрі, не було кому захищати. Взагалі-то чисельність Збройних сил Центральної Ради на той час становила порядку триста тисяч. Але ці, в основному, полки, вони дотримувалися нейтралітету, скорше прихильного до наступаючих більшовиків. Що стосується сил, які стояли за Центральну Раду, за українську владу після проголошення четвертого універсалу, то вони становили всього-навсього тридцять тисяч. І зараз, коли ми розкриємо це питання, то ми побачили, що собою являли ці тридцять тисяч, що вони зуміли зробити і чому вони не були використані в той момент, як було сказано вище. Отже, триста юнаків виїхали на рубіж на станції Крути, де і практично відбулися головні події того часу. І на протязі двох днів вони стримували наступ більшовицьких банд. Інакше не можна сказати, тому що вони були, ну, по-перше, у більшовицьких військах це було властиво їм чисто риси притаманні російській ментальності. І матроси, які вживали алкоголь надміру, і мат тодішній. Тобто це фактично можна було говорити, що це є наступ орди. Впродовж двох днів герої Крут стримували наступ цих, ну, там ще було кілька невеликий загін, і чисельність охоронців станції Крути становила порядку чотирьохсот п'ятдесяти чоловік. Після того, коли не стало набоїв і не було забезпечення ніякого з постачанням і продовольства, і підміни, наприклад, на час активної оборони, ця молодь виснажена була до краю, і коли вже не стало патронів, то навіть не мали можливості, ну як це бувало часом в історії, що останній патрон призначався для себе, всі патрони були витрачені для, набої були витрачені для ворога. І вони практично були знищені. На сьогоднішній день вони є поховані, більшість з них поховані на Володимирській гірці, і це є місце поклоніння нас, українців, і пам'ять для нас, як віха відзначена, історична віха, де ми орієнтуємося, що, як виглядає справжній патріотизм. А я наголосив вище, що ми, можна було вислати боєздатні війська, які би розгромили вщент наступаючі більшовицькі орди. І на сьогоднішній день ми згадуємо героїв Крут не в плані оплакування, а в плані, що це зразок патріотизму був. Але знову ж таки, як беремо цю подію, яка тоді відбулася під Крутами, бій під Крутами, як нагадування нам про те, що треба Ретельно, адекватно реагувати на обстановку і мобілізовувати всі сили, які в нашому розпорядженні. До речі, ці, оця пам'ять якраз і працює на сьогоднішній день в наших умовах події на Майдані, в Києві, в Україні в цілому. Я би ще хотів один момент, одну, вирішальний <clears throat> з того, що ми говорили про героїв Крут. В той час, коли студенти виїхали, молодь студентська виїхала до, на станцію Крути, Київ був охоплений більшовицьким повстанням. І е, коли Центральна Рада усвідомила е, після звернення Євгена Коновальця, який був комендантом куреня українських січових стрільців в Києві, що січові стрільці готові виступити на підтримку, на захист Верхов... Центральної Ради, то, е, бо січові стрільці на свій розсуд, по своїй, на свою волю не могли були самостійно включитися в ці е, сутички, які були в Києві. Вони вважали, що це йдуть сутички між двома партіями – соціал-революціонерами і соціал-демократами. Е, і коли Коновалець прийшов особисто до Центральної Ради і сказав, звернув увагу на те, що практично ситуація без, неконтрольованою, і практично повстанці більшовицькі вже звужують їхнє кільце довкола Центральної Ради, і охорону тоді здійснювали добровольці. Формування люди приходили в день боротися, воювати, кияни озброєні, а на ніч розходилися по домівках. Тільки після цього січові стрільці виступили на протязі з двадцять дев'ятого січня по, ну можна сказати, що з двадцять восьмого січня по п'яте лютого повністю Київ був очищений від більшовицького повстання. п'ятого лютого, четвертого лютого було захоплено Арсенал, центр того повстання.
Богдане Адамовичу, власне, так само на січень місяць, на, з двадцять дев'ятого січня по третє лютого, е, вважається датою створення Організації українських націоналістів. От, власне, в яких умовах ця організація створювалася і яке вона значення, яке значення її створення мало для України і для подальшого розвитку історії української?
Дні двадцять дев'ятого січня, третього лютого, те, що ви задали питання по створенню Організації українських націоналістів, ну, подальший розвиток подій був такий, що е, січовики були найбільш боєздатною силою, забезпечували відступ Центральної Ради з Києва під натиском військ Муравйова е, на Житомир. І після того вони забезпечували і повернення Центральної Ради влади до Києва. І е, вони брали участь у всіх вирішальних боях і е, в, в, в час е, приходу до влади гетьмана Скоропадського, і е, е, перехід січовиків на е, бік директорії, коли Скоропадський заявив про те, що він буде федералізуватися з Росією, Україну, Україну бачить в складі Федерації Російської, то вони знову ж таки розгромили формування е, а це були російські денікінці, російські військові формування, розгромили ці формування. І ось такою була роль січових стрільців. Після того відбувся жорстокий занепад. Більшовики кинули всі сили для того, щоб не втратити Україну. Відбулося порозуміння директорії з поляками. І практично це була здача Західноукраїнської Народної Республіки, здача території Галичини під вплив Польщі. Січовики, січові стрільці розбули, розформувалися і розійшлися по всьому світу. І напередодні, після того, Євген Коновалець як ідеолог, як організатор січового стрілецтва, як найбільш знаменита постать в історії української того часу, вирішив, що не може бути, щоб ці зерна посіяні в часи з початку двадцятого століття і до часів Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, ці зерна не можуть бути втрачені і вони повинні дати сходи. І він разом з провідними діячами січового стрілецтва робили відчайдушні зусилля, щоб консолідувати всю політичну, всі політичні сили українства, які розбрелися по всьому світу, в Канаду, в Сполучені Штати, по Європі, в основному в Чехословаччині. І були створені напередодні <clears throat> такі організації, Українська військова організація, Українська молодіжна патріотична організація. І е, ці організації проводили вже як організації проводили е, роботу по мобілізації українства для того, щоб утворити всеукраїнську е, авторитетну в Європі і в світі політичну організацію, це організацію українських націоналістів. Їхні зусилля завершилися успіхом. Це була титанічна праця. Я ще раз наголошую, в межах, вірніше, в масштабах цілого світу практично. Коновалець особисто і січовики тим займалися всі. Я не називаю зараз прізвища, бо навіть перелік прізвищ цих займе багато часу. Але просто, що січові стрільці виступили ініціаторами створення ОУН. І саме двадцять дев'ятого, з двадцять дев'ятого січня по третє лютого відбувся конгрес український, перший конгрес українських націоналістів. І була створена ОУН. Були прийняті документи, які були визначальними програмними для ОУН. І саме суть цих документів передбачалося, що в умовах після Першої світової війни, після занепаду українства, ми повинні почати новий етап боротьби за українську державу.
вписатися в структури цивілізаційні, щоб багато було зв'язано з тим і в Австро-Угорській імперії українцям не довіряли, більше перевагу надавала Австрія полякам. І в Українській Народній Республіці було багато втрачено, як ми вище говорили. То треба було, щоб легімітизуватися у світових е, структурах, таких як пізніше виникла, наприклад, Ліга націй, щоб вони визнавали український політикум європейським, а не, як це намагалися подавати більшовицькі структури, агентура більшовицька, що це є терористи. Ось в цьому заслуга була Євгена Коновальця і українських січових стрільців в той період, і саме завершальним моментом було створення Організації українських націоналістів.
Богдане Адамовичу, історія має властивість в якійсь мірі повторятися. Так само на історії ми повинні вчитись. От, власне, ми бачимо, що рушієм бою під Крут, під Крутами були студенти, тобто була молодь. Майже через сто років, тому що це був тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, сьогодні вже дві тисячі чотирнадцятий рік. І знову рушієм Майдану, рушієм прагнення до свободи, рушієм е, до прагнення до е, інших стандартів життя, тобто до європейських життя, знову виступила молодь. Тому що ми знаємо, що наш Майдан почався, власне, з молоді. Перших, хто постраждав, це була молодь. От проведіть Та постраждав і виступив, це була молодь.
Хто виступив і постраждав?
Власне, проведіть паралель, ну, майже в сто, сто років тому був бій під Крутами, і маємо сьогоднішні події. І в одному випадку, і в другому випадку ми бачимо молодь, яка першою ну, почала боротися за Україну, за її свободи, за належний рівень життя.
Ну, по-перше, ми, е, треба тут говорити про те, що уроки історії почали українці вже засвоюють. Е, був, є інше свідчення того, що ми засвоїмо історичні уроки. Адже я сказав вище, що дві партії всього-навсього у, в керівництві Української Народної Республіки настільки вносили елемент розгардіяшу, дезорганізованості і розгубленості. А у нас зараз є партій більше, в Україні порядку двохсот партій. Що відбувається, ці процеси, не хочеться їм особливо приділяти у межах нашої передачі увагу. Але ви знаєте, що майдани студентські на підтримку підписання, укладання угоди про асоціацію України в Європейський Союз відбулися на Майдані, відбулися без партійних прапорів. Це означає, що не те, що з недовірою, але українська молодь, яка це більшість в основному студенти, студенти Києво-Могилянської академії, київських, київських навчальних закладів, навчальних закладів Галичини, Івано-Франківська, Львова, Тернополя, вони засвоїли ці уроки. І очевидно, що ця молодь прийде на зміну сьогоднішній політичній генерації. Вона буде становити основу, я, ми сподіваємося і розраховуємо на це, і маємо всі працювати на це, <clears throat> основу керівництва української держави, яка все-таки доведе нас, яка стане європейською державою, як ми її хочемо бачити українською незалежною, демократичною, соборною європейською державою. Тобто принцип соборності, який відстоювали січові стрільці в час тих подій, про які ми говорили, він домін-, має домінувати на сьогоднішній день. Не маємо права втратити те, що нами в історії вже було пройдено, і закріпитися на тому рубежі і рухатися далі, щоб Україна стала цивілізованою державою. Молодь українська показала, що вона засвоїла ці уроки. Чи засвоїв український політикум? Ну, побачимо. А інший момент характерний, який би треба, на який треба звернути увагу, навіть побоїще жорстокі в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада не відлякало молодь, молодь навпаки. Це е, стимулювало до того, що цей рух став масовим. Майдани створилися по всій території Києва, почали створюватися по всіх е, місцевостях, по всіх областях, зокрема в Галичині, але не тільки в Галичині, по всій Україні. Саме ті події і, в першу чергу, активна позиція молоді викликала такий резонанс в українському суспільстві сьогодні. Ну і очевидно, що це треба відносити до великих дуже завоювань. Ще один момент, якраз активізація молоді свідчить про те, що у нас вже стає зрілим громадянське суспільство. Громадянське суспільство в Україні вступає в завершальну стадію свого створення. І це громадянське суспільство є надією українців на нашу перспективу. Я би хотів звернути увагу вже, оскільки ми, громадянське суспільство і його формування є надто важливим моментом у всій історії всіх цивілізованих держав і в Україні також би не мало інакше бути, це є максимальна підтримка приватного підприємництва в Україні. І тоді незалежна, незалежний прошарок українців, української спільноти, незалежних від влади, які би залежали від своєї праці, але які би були захищені законодавчо від тих потворних явищ, які відбуваються зараз, через що і занепадає українська економіка. Підприємництво, яке би було базою і надійним середовищем припливу інвестицій з Європи і з цілого світу в Україну, яке би дало можливість Україні піднятися економічно. От. Треба законодавчу базу створити для підтримки малого і середнього приватного бізнесу. Молодь, приватний бізнес – це тверда основа громадянського суспільства в Україні. Ми маємо за це боротися, і я десь сподіваюся, що політики нас також, можливо, почують, оскільки все-таки ефір зараз не стає досягненням таким нашого місцевого рівня надвірнянського. Та й ми звертаємося. І ті книжки, які написав, я в розділі про національну ідею писав про це, про молодь і про е, приватне підприємництво. Вони відіграють в цілому світі зараз на сьогоднішній день визначальну роль. Особливо це має бути в Україні.
Дякую, Богдане Адамовичу, що ви завітали в нашу студію. Дякую вам, що поділилися своїми думками, своїми міркуваннями і трошки пролили світло на історію України, власне, в контексті відзначення бою під Крутами та інших важливих подій в історії України. Дякуємо.
Дякую вам і хочу звернутися також до надвірнянців. Ми повинні не збавляти, не знижувати наш, нашу рішучість, не зменшувати рішучість і продовжуватися ця боротьба буде до того часу, треба бути активними постійно, а особливо до того часу, поки не відбудуться рішучі зміни на, як на Києві, на рівні Києва, так і на місцях тут у нас.
Дякуємо, Богдане Адамовичу. Шановні телеглядачі, сьогодні до нашої студії завітав політичний та громадський діяч Надвірнянщини Богдан Адамович Березицький. Дякуємо, до побачення, до нових зустрічей.